З днем народження, Наталя! Люба Наталочко, ти сьогодні стала на рік старше, а разом з цим розумніше, красивіше і загадковіше. Твій день народження наповнений радісними спогадами і зворушливими передчуттями. Я вітаю тебе і бажаю, щоб з цього дня з тобою відбувалися тільки хороші історії. Щоб твоє життя було світлим і безтурботним. Щоб з кожним днем у твоєму серці все дзвінкіше співали солов'ї, а в душі розцвітали прекрасні троянди, такі ж трепетні й зворушливі, як і ти сама. З днем народження, Наталочко!